Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, я зняв сьогодні шорт, бо я забув реально вам попередити завтра. Що, коротше, мама ще казала це ще на вихіднях, але я якось забув вам це сказати на відео. Що, коротше, сьогодні у понеділок ми мали їхати у Франківськ, і ми поїхали у Франківськ, бо мені треба було там по здоров'ю, щось там до лікарів походити, там щось якісь там всяке аби мені щось написали, там, коротше, мав справи, коротше. Коротше та й коротше. І що я думав, що я щось трохи, що може мені вдасться якусь реакцію, бо ми пішли у їдальню якусь. Я хотів взагалі в Макдональдс поїхати, але я подивився по Google карті, Google Maps, скільки треба від центра їхати до того Макдональдса, і поняв, що це капець як далеко, що це в іншій стороні Франківська, тому не вийшло у Макдональдс мені попасти. Хотілося б там на бургер прореагувати, але нічого не вийде. Не вийшло. Тому якщо десь буде така можливість, я обов'язково у Макдональдс поїду і ми прореагуємо там чи на картоплю фрі, чи на гамбургер. Можете також написати, чи ви б не проти такий контент подивитися. Думаю, не проти. Ну і що? Я вже поїхали, там заїхали в їдальню таке поїли, там вже батьки, там вже посторонні люди, я це не знімав. Ми там замовили, я собі замовив, вони там ще щось замовляли, я собі замовив горох, курку і полито це грибовою підливою, і борщ. Борщ з сметаною. І кава. Кава якась така міцненька трохи лате чи яка. Ну і коротше, поїли. Потім ми поїхали, там мама по справах, бо в неї теж були справи. І потім я кажу, давайте в кінці хоч на сотку пройдемося, що там ти до чого. Бо мені самому цікаво, що там, як зараз, що там зараз в Франківську. І поїхали на сотку, а там я трохи познімав. І там було така ціла площа цих всіх героїв, які загибли. Ну, так, сумно, коли ти там ідеш. Ну, не знаю. Сумно, коротше, ти все. І я познімав там трохи центр. Ну, холодно, дуже холодно, то й сьогодні така, знаєте, ні сонця, нічого, така сира погода, така, ну, знаєте, така, ну, як сказати, що хочеться спати, та. Ну, як зайшли ми, перед тим, як ми прийшли ще сотку, там на сотці ми, ну, в центрі Франківська ми купили, зайшли в піцерію, купили ось таку піцу. І ми зараз на цю піцу з вами прореагуємо. Це така сирна, вкрита кубаском і зеленню. Тому ми зараз прореагуємо. Що ж, поїхали реагувати. Я думав, що я сьогодні буду торт реагувати, але так як ми приїхали у Франківськ, мама купила піцу, реагуємо на піцу. Тому такі справи, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на піцу з Франківська з кубасою та зеленню, зеленню, зеленню. Давайте почитаємо ваші коментарі.
Ще потратимо час на них. Так, заходимо на канал, я вже загрузив. Ну, єдине, що мені вдалося у Франківську зробити, це за весь сьогоднішній день мені 11 шортів сьогодні треба було опублікувати. 11 шортів по Франківську я познімав. Якраз рівно 11 вийшло. Бо одне, ну, взагалі то 10, бо шортів я за Франківськ познімав. Просто 11 я ще зняв тут зранку, що я їду в Франківськ вас попередити. І вийшло разом 11, так. Ось всі ці шорти опублікував, ще нема переглядів. Не знаю, будуть перегляди, не будуть. Я вже замазав <laughs> від піци. Коротше, починаючи отут, я все опублікував. Коротше, дивіться ці шорти. А ми читаємо під Сінімініс. Я просив скільки? 61 гривня, 62. Просив 62 коментарі, поки що 23. Ну, не знаю, зможете, напишіть. Не зможете, буде сумно. Ага, ставимо гріти і читаємо. Так. Так, давайте почитаємо всі коментарі. Ну, зато я скажу так. Якби було 62, я би всі не прочитав, не було би часу. А так я хоч прочитаю всі. Добре. Я написав, що я прочитав імпортер Nestle Україна з Києва, тоді не розумію, звідки сайти ВКонтакті вони додали. Бо дивіться, я прочитав, ось я, бо я вже треба було завершити вчора ролик, а я знайшов. Десь знайшов тут. Ось тут я знайшов, бачите? Чекайте. Коротше, блін, зараз все висиплю. Блін, не вийшло. Чекайте зараз. Секунда. Треба розправити. Коротше, пише Київ. Імпортер з Києва. Не знаю, що міг, то розправив. Так, дивіться. Імпортер з Києва, бачите? Пише імпортер, місто Київ. Тоді відки цей сайт ВКонтакті, якщо в нас заблоковано, я не знаю. Може, по приколу додали. Чесне слово, не знаю. Добре, читаємо, що ви там написали мені у відповідь. Шість відповідей. Може, є імпортер і в Росії. Я може, теж так думаю, але не знаю. Міша Грушевський, може, імпортер із Росії, і з України. Тоже так думаю. Это просто завтрак, ясно, може, просто сайт ВКонтакті додали та й все. Та я теж думаю, може, так просто, що там ще є і в Росії, Сінімініс, може, й додали. Могли би додати, що там Фейсбук. Чи там Фейсбук був? А ну чекайте. Подивися тисячу разів. Ні, там Інстаграм і Контакт. Ну, могли б Фейсбук додати. Добре. Там може просто додали сайт ВК, та просто заблокований у нас сайт, але зайти через VPN можна. Можна, але не заходимо. Бо нащо нам того ваших російських сайтів. Добре, читаємо перший коментарій від Чарлі Харлі. Я пам'ятаю, любив в дитинстві їсти ці пластівці. Молодець, ностальгія дитинства. Ну, реально ностальгія. Я їв 6 років назад. Ностальгія. Діджей Піесто, добре, що у Деніса пройшла шия, і він зняв такий крутий контент. Дякую. Шия вже сьогодні легонько, але поболює. Ще, ну, вже дуже трошки, але Вчора, як я лягав спати, дуже сильно розболілося. Бо тато зробив мені масаж шиї, він робив всі ці дні. Вчора ще для закріплення, як я лягав, дуже сильно боліло. Сьогодні вроді нормально. Може, ліпше вже не робити, щоб не, знаєте, аби потім знову вночі сильно так раз і не знову заболіло. Треба, може, взагалі не робити. Не знаю. А сьогодні я їхав по дорозі, ми їхали година з чимось, десь майже 2 години у Франківськ звідси. І я слухав музику, але не голосно, тихонько. І так тоді слухав, і тепер як верталися, теж слухав. І так вуха заболіли, що капець. Видно, не треба, бо там багато пісень було, треба не слухати, видно. І я думав, ми поїхали в Франківськ. Я не зняв на ту годину. Ну, мені не вийшло, вони спішили. Контент не вдалося Франківську зняти, бо не вдалося. Там мені ще писали, я відповів, зараз покажу за Франківськ, що не вдалося зняти контент, бо ми спішили, ти тут вже поїхали сюди, бо думали, що ще сюди, тут у місцеву підемо лікарню, щось там теж зробити. Там було закрите, нема. Бо думали, буде відкрите. Ну, закрите. Але я думав, що попаду на 14.14, не попаду. Тому ви дивитесь в прямому ефірі це відео. Пишіть у чаті, що хочете. Добре. Міша Грушевський, класна реакція, чекаю Злюку Заврюку наступної суботи. Дякую, може, вона прийде, якщо захоче. Леонович, чекаю ще на сіні міні з кавою. Добре, будемо знімати. Містер Бістер, давайте підтримуємо Деніса, що він для нас купив дорогий продукт. Дуже дякую. Надіюся на вашу підтримку. Мюслі, это реально совпадение. Сіні Мініс, мої любимі хлопці. І дивіться, написав Сіні Мініс. Ну, у нього на аватарці Сіні Мініс, бачите? Яке совпадіння. Його любимий Сіні Мініс, тому він поставив на аватарку. Ставлю лайк відео. Добре, молодець. З цукром смачніше. З цукром, та, смачніше, погоджуюсь. Бо я, розумієте, трошки змучений після цієї музики і трошки ще не доганяю, що там написано, трошки вже в'їхаю, трошки просинаюся. Та. Добре, що у Деніса шия пройшла і ти знялась. Чудово, прикольно, давай що. Добре, я всі лайкну. Містер Бістер так написав, звідки ці Сіні Мініс. А це я не поняв. Так написав. А, він може мав на увазі, чи я написав у коментарях, звідки імпортер. Я все-таки написав, та. Настюша Аниме Арт. Я помню, що ела эти хлопця. Хлопця. <laughs> Хлоп'я. Бо в мене руки дрижать. Читаю так, як я вже. Эти хлопья, когда мне было 5 лет. Ну, не знаю, чи 5 років. А, чи коли було 5 років. Ну, залежно, скільки зараз тобі років. Може, пробувало, ну, напевно, добре, що пам'ятаєш, та. Давайте я все-таки покажу деякі коментарі. Тут він написала: ви знімаєте мультфільми по телевізору. Вона, видно, комікси мої подивилася. Я малюю комікси і їх показую вам. А з телевізора у мене були інші канали, там Михайло Степкін і ще якісь Канал, який я знімав мультфільми з телевізора і загружав на YouTube. Ну, знімав я раніше, пару років назад, а загрузив у 2020 році. Тому цікаво, переходи і дивись. DJ Пєсто, так є мультик про Сіні Мініс. Подивись Люка на Ютубі. Та, я теж вроді. А, я не знаю, чи є мультик, давайте зараз переконаємось. Мені теж похожі вони на Губку Боба. Ну, кому не похоже? Ну, Сіні Мініс мультик, та? Зараз подивимося. Так, Сіні Міні. Мінус мультик, та? Мультик, мультик. Давайте. Чи є, чи нема? Ага, мультгерой Сіні Мініс. Значить є. Сіні Мініс. А, це реклама. Ну, якийсь є тут мульт. Ну, вроді є, та. А що він написав? Чекайте, що мені цікаво, що він написав. Бо я вже забув, що він. Бачите, не тям. Ви знімаєте так, мені теж. Так, є мультик про Сіні Мініс, подивись Люка на YouTube. Значить, є одна якась там серія. Добре, все, відкриваємо і їмо. Так, Злюка у нас працює сьогодні до 6 години. А зараз у нас за 24 чи вже за 15. Вже майже за 15. Добре, давайте їсти. Не знаю, як поставити тут. Ну, давайте зараз, може, і там поставлю. Добре. Що ж, друзі, довелося поставити прем'єру, так як ну, мені здається, що ми на цю піцу вже реагували. Може, помиляюся. Ну, думаю, все одно ролик не буде таким повторним, а буде інакше. Що я хотів ще сказати, думаю. Що були. Ага, я мав вам про Франківськ. DJ PS то написав, бо я загрузив ті шорти, він написав, чи я знімлю влог у Франківську. Я йому відповів, що ні, бо я їхав по справах. Ну, що не було часу до влогів. Вже зачитувати, напевно, не буду. Ну, не було часу до влогів, реально. Я думав, що я знімлю, якби ми поїхали в Макдональдс, але в Макдональдс не поїхали. Не вийшло. Купаска супер. Зараз ми на все окремо прорахуємо. Тому не було можливості зняти. А в кафешці теж кринжово було би знімати, там люди купа. Треба би тихонько говорити. Ну. Ні, коротше. То ліпше десь на дворі. Хіба би на дворі поїв. Дійсно, можна було на дворі поїсти. Ну, та ще ти піднос на двір. Потім на підносі несли. Ти, може би, і не дозволили на двір. Коротше, що маємо, то маємо. Зато зараз на піцу реагую. Все, поїхали. Це така у них оригінальна піца, вона така трохи гумова. Давайте реагувати. Сирна, прикольно. Супер. Я би зараз зробив чай з чаєм, але обійдусь. Це така зелень, петрушка чи що? Ну, піца в них класно.
Пам'ятаю, пару років назад ця піцерія була. Віддавна у них там та. І вони працюють. Так. Така звичайна собі піца. А по скільки вона, я навіть не знаю, скільки така коштує. Мама купила своїм друзям і собі, і татові. Дивіться скільки. Це, напевно, всі рідні вона купила. Бо це не є дуже дорога піца, вона понакуповувала. А я з них відібрав собі найкращу, на мою думку, як виглядає, і взяв цю. Тому такі справи. Бачите, я так поекспериментував на собі, що якщо ти їдеш, якщо ти слухаєш десь більше години музику в машині, навіть на мінімальній звучності звука, навіть, ну, тихо, то все рівно тебе потім болить вуха. Бо дивіться, можна сказати, 2 години туди, як ми їхали раз. І тепер, напевно, скільки то ми виїхали? То була перша. Перша з чимось. Друга. Друга 40 чи друга 30 ми вже були тут, на місці. Раз. Ну, десь година. Година була. Година з чимось. Година. Година з чимось, так. Тому теж ще одну годину і тепер слухав. Маємо результати. Більше слухати не буду так. Ліпше вже просто звичайне відео включити та й послухати, ніж. Бо ця музика реально по вухах б'є. Такі справи. Давайте окремо реагуємо. Так, спочатку на кубаску. Така кубаска. Угу. Оскільки я поставив 8 балів, так? Загалом, зараз ще скажу. Так, скільки кубасці ставимо? Хай буде 8. Не чути було нормально кубаси, 8 балів. Добре, давайте далі сир. Сир, зелень і саме тісто. Так, сир. Ну, сира більше чути.
Що я ту кубасу не чую, я не знаю. Але теж сир 8 балів. Бо цей. А ну ще раз цю кубасу треба прореагувати. А що я закину дві кубаси у рот? А як три закину? А як чотири? А як всі закину? Ну. Ну, вона безсмакова, я хочу поставити 7 балів, бо я не чую. Вона не солена, розумієте? Давайте ще раз. Походу, кубаса отримує цей раз 7 балів. Я хотів 8, але взагалі не чути, що вона солена навіть, тому 7 балів. Ну, давайте закинемо. Добре, хай буде одна. Я ставлю 7 балів. Не чути взагалі добре кубасу. Тому менше, ніж сиру. Добре, тепер тісто. Зараз кажете, що можна нормально їсти цю кубасу. Ну вона не солена, 7 балів. За що? Так. Так. Мама казала, таку ідею підкидала, щоб ми в неділю у день приїхала туди, в Франківську, було б більше часу, походили, там якийсь театр вона хотіла піти, а вже сьогодні другий день з ночівлею переночувати і сьогодні ще би другий день походити по цих лікарях і приїхати сьогодні. На що я не погодився, бо там театр, я дізнався, що там з якоїсь шостої, сьомої закінчується взагалі в дев'ятій, а у мене о восьмій годині справи, дев'ята ще таке. Тому мені такий графік не підходить. Мені добре десь, аби дивитися виставу театральну, ну хоча б, ну, скільки? У день, у другій годині, третій годині дня, нормальний час, або ні, або у 12-й, першій годині. Перша година нормально. І тому мені не підійшло. Ну, так, <laughs> так нема, так. Так, тісто. Угу. Тісто, зрозумів. Добре, поставлю тісту 8 балів. Хоча ні тісто не солене, ні кубаса, але кубасі поставив навмисно 7 балів, через те, що вона не солена. Вона має бути нормально солена. Не солена, ставлю 7. Все. Добре, так. Давайте розріжемо. Зараз пополам і ще раз попробуємо саму піцу, бо я не дав оцінку самій. Так, розрізаємо. Я ще мав почистити пам'ять, щоб звільнити більше місця. У мене там вже мало місця для зйомок наступних відео, тому... Добре, поставимо телефон, бо то толку не буде. Так. Так, давайте прореагуємо. Я ще, може, зараз плюс-мінус розігрію чай і прореагуємо з чаєм. Так, поїхали.
Ну, загалом, здається, 8 балів поставлю. 8 із 10. Знову у мене ніс чешеться. Такі справи. Добре, лишається ось такий кусок. Я роблю чай і ми з чаєм. Поїхали. Не люблю, коли я знімаю відео і цей ніс навмисно тобі чешеться. Так би вчесав кулаком. Ха. Добре, тут чай є. Бо я просто хочу пити, розумієте? А коли я хочу пити, значить я хочу пити. Такі справи. Так, наливаємо. Ну, як ви зрозуміли, не закипячений чайник. Просто ставлю гріти. Так. Давайте ще пару слів, що я хотів ще зробити у Франківську останній, але не зробив. Коротше, мама зустріла якихось знайомих там посеред міст, ну, там у центрі. І з нашого міста, та, з села цього, ну, міні-міста, можна так сказати. І вони сказали: ви додому, так, ми додому. Ви маєте чим їхати? Ми заказали Блаблакар, та. І можете відміняти, ми вас безплатно відвеземо, бо знайомі. Все, відмінили. І вони приїхали з нами в цей. Але розумієте, вони вже сидять там двоє, там мама і син у машині. Я хотів, щоб в кінці, як будемо виїжджати з Франківська, бо я ще познімав пару шортів хоча б на завтра після. Ні-ні-ні, не на завтра, після на 20 листопада. Я цього не зробив, бо крінжово, розумієте? Він подумає, син чи вона, що я ніколи Франківська не бачу, що я знімаю, розумієте? Тому я не знімав. Ну, але зато за сьогоднішній день 11 шортів, 11 шортів я зняв. Так що зміг, то зняв. Якби я знав, що так буде, то я би наперед. Ну, не знаю, що наперед щось би придумав. Так, нічого не вийшло, то не вийшло. Нічого, будуть шорти з гарбузом і зі мною. Так. Добре. Так, є чай.
Я, до речі, сім-карту заклав сюди в телефон, бо мама поповнила гроші, а там є мобільний інтернет зараз. 3 тисячі, 3 тисячі мегабайт. Я, ну, поки їхав по дорозі сидів. І, типа, я взяв з цього телефона, переклав туди. Бо думаю, блін, зараз настане грудень місяць і все, спише. А вони там написали до 29 листопада, навіть не до грудня, до 29-го. 29 настане число і все, не буде. Бо то теж наглий цей Київстар, що чи ти використав мегабайти, чи не використав наступного місяця. І нема. Так що недобре. Ліпше би не списував. Так. Навіть хоч би вже до якого, до 30 листопада, а це до 29. Не знаю. Тепленький нормальний. <clears throat> Ну і так, такі справи. Все, давайте тепер з чаєм. Скільки ми самі 8, та? Добре. Ну, ковбаса мені не сподобалась. Можна було би і краще дати. Та вони, як сказати, вони це роблять, <clears throat> як рахується, як швидка їжа. <clears throat> Таке, типу, там походиш містом, зголоднієш, прийшов на Мак, замовив, зробили. Я зараз запитаюся у мами, скільки одна піца, щоб вам дати знати. Просто, якщо 30 гривень ще ця піца, то це нормальна ціна. Якщо це десь 50 гривень, я знаю, що зараз нормальні піци від до 100 гривень. Я знаю, але якщо це 50 гривень, ну я би за це не дав 50 гривень. Чесно, ну не є, ну не вартує того. Ні кетчупа, ні майонеза, ні соусів, нічого. Просто сир, кубаса і зелень. І все. Типа нема за що, ми, до речі, на зелень ще не прореагували. Типа тут нема на що, розумієте? А ну за зелень. Я зелень. Зелень, походу, 5 балів, бо то я зелень не дуже, знаєте. Це просто як декорація, ну, прикраса, так. Ні, я візьму все-таки зелень з іншої піци, щоб прореагувати. Я реально забув за зелень. Ось, зелень так в. Це петрушка. Давайте на цю петрушку. Добре. 6 балів зелень. Добре. Зелень я не дуже люблю. 6 балів. Їмо з чаєм. Таке відчуття, що ти трави наївся, коли зелень їш. Такі справи. З чаєм буде та сама оцінка. Я просто хотів пити. Там.
Не знаю чому, але що шорти ці дні не набираються. Може, пізніше наберуться, не знаю. Може, завтра. Післязавтра, може. Не знаю. Так само 8. Але я хоча б напився. Бо до цього хочеться напитися. Це останнє. Скільки тут піц всього? Чекайте, порахуємо. Моя раз. Зараз. Зараз порахуємо. Порахуємо разом. Коротше, що можете хотіти, то можете написати в чаті, бо чат відкритий, бо це прем'єра. Тому, знаєте, ласкаво прошу. Ой. Ну так вийшло. Особа. Що там, чуть-чуть походили по Франківську, а час пішов. Ну, розумієте. Але це добре, бо якби ми це не зробили, коротше, я би мав би великі проблеми. Так що це для мого ж добра, та. Коротше, давайте ще порахуємо, скільки в нас загалом купили піцу. Я кажу ціну, і ми прощаємось. Що ж, моя одна, значить, тут два, три. А, я неправильно рахую. Скільки тут піци? Щось не можу. Так, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Моя восьма, вісім піц. І кажу вам ціну, і все. Ой, поїв смачно. Тільки що запитався ціну, скільки коштує, сказала 28 гривень. Майже вгадав. Я сказав, що я думаю, що 30, ще на 2 гривні дешевше. Тобто, розумієте, тако собі нормально. Ну, така дешева піца. І, ну, і на смак дешева, і на вигляд дешева. Що є за що давати, ну, такі гроші. Та, бо я кажу, якби 50 гривень, би таке не брав. А так то вже дійсно є за що. Ще треба було, знаєте, що зробити? До цієї піци додати майонез і кетчуп. Але просто розумієте, я точно пам'ятаю, що десь була мама у Франківську, і вона привозила цю піцу, я того року, здається, на неї реагував. Чи може навіть цього, не пам'ятаю. Що, коротше, це, напевно, друга реакція повторна на цю піцу, розумієте? Але все одно це відео відрізняється від іншого, бо я вам розказав, як я сьогодні з'їздив, трохи відрізняється. Та.
Ну, та вже не попробували з кетчупом, з майонезом, то не попробували. Наше завдання було попробувати просто піцу, як вона нам, добре чи не добре. А вже будемо ще раз там візьмемо, це вже все, більше мені не буде, це все, кожному по одній. Тоді я і майонез дам, і кетчуп, і гірчицю, і що хочеш. І соуси всякі попробуємо. Та. Чи сподобається, не сподобається. Розумієте, просто мама, це ще десь пару років назад, дуже вже багато, коли той ресторан відкрився, вона там весь час купувала. Десь був, що був і закрився, тепер відкрився знову. І весь час вона там цю дешеву піцу купує, бо дешево, ти й сердито, ти й можна їсти. Та. А таке дороге там не хоче, бо там щось від 50 гривень, 60 до 100 гривень, і там дорого. Ті всякі круті кафешки, тому вона бере тут. Коротше, на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Що, я ще давайте покажу вам останній раз коментарі від діджея Пієсту за сьогодні та під шортами. Бо я вам все-таки казав, думаю, та не покажу, не покажу, але все-таки покажу. Щоб, знаєте, так, на кінець. Так. Це був ролик я у Франківську. Бачите, не набрало. Написав, а буде влог з Франківська? Я йому відписав: ні, бо я їхав по справах і не було часу знімати влог. Тільки приїхали, ну і поїхали назад додому. Так, спішили, щоб швидко, бо то, знаєте, ще би трохи походили, і то вже намах, бо то швидше темніє, намах би вже стемніло і уночі би їхали. Так би вдень, принаймні ми вдень вернулися. Тому такі справи. Коротше, на цьому все. Якщо YouTube не списує лайки, можете поставити. А саме найголовніше, пишіть коментарі. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. Пока. Завтра нова реакція. Напевно, на торт. А ще покажу, на що реакція. Реакція на торт. Напевно, будемо реагувати на цей торт. Мама купила ще вчора, але сьогодні вже була піца, ми купили, то сьогодні піца. То значить завтра на оцей торт. Все, ви знаєте, що завтра буде. Всім пока. Бувайте. До зустрічі. Все, бувайте, друзі, пока.